Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам свій невеличкий, якщо так можна сказати, садок. Що в мене тут є посаджено, тут є молоді дерева, які ще треба буде. Ну, вони відносно молоді, які треба буде ще розсадити. Ще є пару яблунь горі, але це якось іншим разом вам покажу. І ще там є внизу. Зараз одним словом перейдемося, все вам покажу, що в мене ще є тут, і розкажу. Так, є в нас тут таких чотири кущі фундука. Ось так вони виглядають. Садились вони тут ніби тимчасово, але, як то кажуть, нема нічого постійнішого, ніж тимчасове. Так вони виглядають. Е, тут вже, можна сказати, є в них ось починає йти брунька. Вони досить, в принципі, непогано родять. Також тут, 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 тут є яблуні. Я їх минулого року, якраз сонце зараз, може я повернусь, е, сходить. Якраз тут є яблуні, їх всіх звідси ще треба буде забирати, то все молоді нащіплені. Та нащіплена недавно, вона захащується ще поки що найбільше. Ті вже більш-менш сформовані. З тої теж була цікава історія, бо, то бачите, вона така груба, щіплена зверху, бо якось до неї то руки не доходили, то щось, поки, коротше, нащепили, нащіпляли вже вгорі, бо тут дуже грубий стовбур. Коли перший рік нащепили, я її не обрізав, якось сюди не дійшов, потім вже брунька пішла, сок, сік, і я вже її не обрізаю. Одним словом, потім я вже минулого року обрізав ось такі грубі ці, але я її попереводив на бока, вже вона, як бачите, підперта, вже родила, яблучка гарні, ось там пішла до гори, ну, вона має корінь великий, має багато сили, тому вона жене. То все буде підрізалось. Також тут є ось такі кущі гортензії. Е, треба теж їх розсаджувати, але так як тут такі ось, так як зараз ранок, там сюди вже сонце, тут ще затінок, тут такі літом є затінок, тому вони собі тут ось так ростуть. Також ось така вже гарна сформована велика яблуня, поки були малі, ми їх не встигли пересадити, але ми так широко розкопуємо, пересаджуємо. Зараз вам покажу, куди ми їх переносимо. Так, а переносимо ми їх ось сюди. Тут так формується в нас два ряди, можна сказати, це в нас все йде зимова яблуня, тут є золота ренета і такі червоні, вони такі, так якщо би сам не знав, то сказав би, що десь в магазині повисковані там на горі. І тут є такі яблука гарні, червоні і такі, як чуть не Воском оброблені, ось так формував. Трошки за, знову за, загустіло, бо підживляються вони. Тут і вони мають вологу, тут чуть-чуть підсипано. Я зараз стою ніби на дорозі, а тут у нас так іде чуть-чуть, чуть-чуть воно з дороги вниз. І виходить, що вони тут мають вологу. Там ось далі навіть стоїть вода, прокопаний рів, щоб вода сходила, коли сильні дощі. З тою яблунею ще той рік даю їй один шанс. Вона була нащіплена найперша, то є Ренета, але буквально від неї було тільки одне яблуко. Вже я її попереводив і підживляю, не знаю, якщо вона того року теж не буде родити, бо вже чотири роки з неї толку немає ніякого, займає місце, я її викопаю, заберу і ось там ми з вами були, звітом заберу, пересаджу її на то місце. Також тут є в нас такий нижче потічок. Зараз, так як я і казав, тут ось є рівок. У нас ще зранку морози, приморозки, мінус один, мінус два, і так з поля тут назбирується, де низ у нас гора дуже сухо, а низ такий мокріший. І коли літом, щоб не було болота, воно собі так тут і в потічок сходить. Е, треба буде починати вже дерева обрізати, але все руки не доходять. Та, але так як в нас зараз, то що ще добре, що є приморозки, був день вже плюс двадцять, плюс вісімнадцять, плюс сімнадцять, то скоро почнуть пускати соки і, і вже не обріжуть. Так ось це мені дав був сусід, такий старший чоловік. Тут й нащеплених три сорти, я її як не пробую перевести, ніяк вона переводитись в бік не хоче, все жене вгору. Ну, може через те, що тут ось такі сосни, то тут є від цей потічок. І тут так є дубочки, сосни посадили. Тут є такі дві, вони найстарші, найбільші. Також, також ось тут є три ялиночки такі гарні. Тут йдуть ряди, тут більші пару. Це в нас ідуть смереки. І зараз вам покажу. У нас тут таке ми собі місце, ось тут така виходить галявина, якщо брати ось так три ялинки, та якби ніби живий виходить паркан. Тут ще також є мудрина. І по іншій стороні я собі теж, за дерев не видно, іншій стороні потіка посадив сосни, щоб звітом, звітом якраз південна сторона, щоб тут був такий затінок. Також є ось такі молоденькі насаджені смереки. Поміж ось так ідуть сосни, такі вже більші і вищі. А ось тут маленькі йдуть Смереки, сосни ось так підчищаються по мірі росту, а смерека вона буде широка, можливо, надію сформувати її такою. І буде так тут гарно. Планую собі, тут такий завжди ставиться тимчасовий столик, планую собі зробити тут потім таку галявину, щоб можна було посидіти, відпочити, природа, щоб далеко не йти, хоча <laughs> часу і так нема, буквально там один раз на рік весною, коли чуть тепліє виходить, то зробити, а так, а так нема, нема такої можливості. І так, як то можна сказати, в нас тут такий ніби природа, лісок, потім, потім іде ось наш сад і город. Ось там ті дерева, які я переношу, город, там парнички і тут такі ось, ось можна сказати, типу ліска. Тут ще є така вільха, в сусіда такі є великі ялинки, ростуть звітом. Одним словом, прийти собі, віддихнути, так собі тут робимо. Є такий невеликий місточок. Тут і літом, коли сильна жара, на горі, кажу, сухо, тут ставимо такий маємо мотор, ті дошки забираються і звідси качається вода до гори. Ось такий вам коротенький огляд. Ще на сад, кажу, буду братися за обрізку, надіюсь, що цього року встигну, бо роботи дуже багато, то буду вам показувати. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, гарного вечора, хто коли дивиться, мирного неба, і хай у вас все буде добре.